Різдвяний будинок. На вершині пагорба стояв будинок. В ньому колись жив дідусь Луї, друг усіх лісових тварин. Але зараз будинок пустував. І ось восени у відкрите вікно влетіли пташки, застрибнули білки, кролики, мишки і оселилися там. Вони готувалися до зими. Їх багато, але кожен знайшов собі місце. Птахи оселилися у спальні, вітальню зайняли кролики, білки зайняли кухню, а миші оселилися по кутках, на горищі і під підлогою. Потім кожен знайшов собі заняття. Пташки були насторожі, зайчики запасали дрова, білки заповнили фруктами всі шафи і всі каструлі на кухні, а мишей називали охоронцями дому. Коли пішов сніг, тварини почували себе безтурботно і безпечно. Але одного разу красива дама приїхала в будинок, щоб купити його. Миші підняли тривогу. Тварини не схотіли переселятися назад до холодного лісу. Тоді вони дещо придумали. Кожен сховається, займе своє місце, і коли дама прийде, вони почнуть шуміти і бігати. Скрипітиме підлога, влаштують танці на даху і будуть грюкати дверима. Так вони й зробили. Красива дама перелякалася і, плачучи, втекла від жаху. Тварини залишили свої сховища, вони сміялися і раділи. Кожного разу, коли хтось приходив, щоб відвідати будинок, тварини вчиняли цю ж саму комедію. Скрізь почали казати, що будинок не заспокоюється, що там щось рухається, і ніхто не хоче там жити.
Якось одного грудневого вечора, коли дув вітер і йшов, не зупиняючись, сніг, волоцюга на ім'я Леон зайшов до будинку. Він ослаб від холоду і голоду і просто впав на підлогу. Тварини почали виробляти свої номери. Будинок зарухався. Але Леон не злякався, тому що він хропів так глибоко, що не відчував, як будинок ворушиться. Що б тварини не робили, він не прокидався. Миші були заінтриговані. Вони підійшли потихеньку. Потім білки, пташки та кролики теж. Вони оточили волоцюгу. Зайчики побачили, що він замерз у своєму дирявому одязі. Тоді вони притулилися до нього, щоб зігріти його своїм хутром. Білки побачили, що його щоки позападали, бо він нічого вже давно не їв. Швидко вони приготували їжу з сухофруктів. Разом вони розвели вогонь у каміні. Миші вкрили його, а пташки заспівали пісень. Поступово Леон зігрівся. Його щоки знову стали рожевими. Він відкрив очі, але нічого не розумів. Він вірив у мрію, але птахи співали, а кролики взяли його за руку і відвели до каміну. Білки і миші готували обід. Леон бачив те, про що він навіть і не мріяв. Це Різдво, це різдвяна ніч. У цьому рухливому будинку теж ніч і теж Різдво для тварин і для волоцюги Леона. У цю ніч Різдва і птиці, і білки, і кролики, і миші знали, що якщо Леон трохи плакав, то це було від щастя.